Друзі, вітаю вас усіх! Бог добрий, амінь. Тому хай Господь рясно поблагословить кожного з вас. Бог щедрий, амінь. І ми говоримо мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Тільки що в мене була зустріч перед зйомками служінням допомоги. Це група порядку в церкві. І в ній зібрані різні люди з різними дарами, люди, які мають вже досвід служіння, мають певну мудрість і є певними керівниками в інших служіннях. І ось цікаву розмову ми мали для спільного розуміння і для спільного бачення того, що Господь хоче робити і чому Господь нас поєднав. І ми всі розуміємо разом, що Господь привів кожного з нас в церкву або в певне служіння для того, щоб я, як Андрій, який приходить в церкву, наприклад, ранкова зірка, або в служіння, де є лідер, де є там пастор, або є керівник, або відповідальний за це служіння, я приходжу туди, щоб бути благословінням. Амінь. І це дуже важливо. Ти приходиш для того, щоб бути благословінням. Я або ти, ми приходимо для підсилення. Коли ти приходиш в церкву, і ти маєш дорослість, зрілість, ти маєш розуміння, мудрість, ти маєш досвід. І Господь тебе привів в церкву, ти прийшов в церкву за покликом Божим. Для чого? Для того, щоб бути на підсилення, на підсилення, на благословіння. Амінь. Ти приходиш в церкву або в служіння для того, щоб не руйнувати, не вносити правила свого монастиря, з якого ти там вийшов, або який ти залишив, або з минулої церкви, для того, щоб тут все поламати, змінити. Ти приходиш для того, щоб разом з пастором, з братами, з сестрами, з церквою Божою збудовувати. Амінь. Тому я приходжу, щоб збудовувати. Я приходжу в твоє служіння, щоб збудовувати. Я приходжу в твоє життя, щоб збудовувати. Я приходжу в церкву, щоб бути будівничим. Не для руйнації, для благословіння, для того, щоб будувати. Амінь. А якщо щось вже збудовано, і воно гарне, і воно працює, і приносить плод, то я приходжу для того, щоб не просто будувати, воно вже збудовано, щоб надбудовувати. І це дуже потужна думка, з якою я сьогодні приходжу в життя багатьох людей, з якою я приходжу в життя певних служителів, в життя церкви, в життя пасторів, в життя служителів, в життя служінь. Я приходжу, щоб вас підсилити, щоб допомогти, щоб коли я прийду, і в мене є мудрість, в мене є сьогодні розуміння, як служити, в мене сьогодні щире серце по відношенню до вас, я приходжу, щоб допомогти вам приносити більше плоду, не нищити плід, допомогти вам більше приносити плоду, посилити вашу працю, ваше служіння посилити. Я приходжу для того, щоб церква, через те, що в мене є досвід християнського життя і досвід перемог в Господові, молитов, постів, служінь, я хочу, щоб церква, куди мене привів Господь, вона стала зрілою, досконалою, вона стала церквою, яка буде сьогодні дорослішати, вона буде гарнішою і вона буде красивішою. Тому будь такою людиною, яка приходить в життя інших на підсилення. Амінь.